А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
О, мамом пахне. О, чистай. Моя шкарпетка. Йой. Іду хоч таранки з'їм. Напевно, лежу, бро.
Він знає в любій вихід. Якщо собака хоче бабу, погризе лютий вольєр. Двадцять було барабану інтер'єр. Хостел хоче комната, добре вайфай на шару є. За милю халяву почує грамотно сяде на хвіст. Часом пацанчик як вовк, часом він як хитрий лиса. Знаєш, що під вікном вночі навалив музики.
Йоб ж твою мать, то хто їде?
Що то є? Що то є? Що, блядь, за, за циганський табір, нахуй?
То ж йо.
Як то ти, ти вже єш?
А де буду жити?
Ну то що обходить?
Ну, а що я маю зробити?
Ти чий я?
Літки той вот.
Якої літки?
А от аж.
А скільки літ маєш?
Лесі.
А тато твій хто є?
Казала Лі. Мама, та льотчик його. Та тату. І та ну, а.
Ти, певно, мій син? Сину мій, ой-ой-ой, вибач, я не знав. А ти о.
Таку джіпа взяли, тато.
А робив в Польщі на боруці. Заробив все.
Мамо.
Ну, літки запах, літки, блядь.
Ну то що? То, ти от тест, то тих тестів ж не треба робити.
А, а я пам'ятаю її по запаху, запаху. Вона все-таки мала с- смердячий такий з кислинком, з кислинком такий запах. Літки запах, літки. Син, а ти чого тут так бомжуєш? Що се стало?
Ей. Та,
Що се стало?
та мав я кума. Був файний хлоп, але що ми з тим Кравчуком зв'язали?
З тим бандитом?
Так. І взяв він мене кинув. І що, в мене не було вибору, пішов з села.
Капець.
І ми були страшні колеги.
Хату все забрав.
Все. А Лідка що сказала? Ти, тебе кум кинув, і ти мені вже не потрібен такий.
Захльобувай і уйобувай.
Ой, так тато тут живу.
А як то? Серед дороги ти не міг, блядь, піцьку нахуй десь в рові поставити?
Де? Ті поприк ходять.
Сину, а ти ой. Рибку так маєш, піздець, нахуй. Чекай, так.
Я того чекав. Повір.
А що та ти, ти як кока, піздець.
У мене ще жайби були ті.
Та ж я би тобі, ти, я як француз, блядь.
Ті. Ну.
А того що таке воє?
А то є той.
Куханок то водиш, блядь.
Опа.
Ого. Є одна. Так. То вам на день народження.
О, ну ходи, ходи, їдем, їдем звідти канал. Та лишай тут все, зараз приїдем, їдем.
Та та ти хочеш тапка возьму.
Та якого тапка, на що ти тапки? На що тобі тапки? Сідай.
Тато, можна я за руль сам?
Який тобі, блядь, руль, а хоч скільки літ маєш? Двадцять два, а ти колись їздив таким?
Ні, на такому джипі не їздив.
Ну, а ти, ти того не думай, то не я тобі, е, ти не попав в сказку, хлопе. Де б ж їхав? Рів ми заїдеш, я що потім буду робив?
А що то за пташка молода?
Я, Огел. Огел.
Ага.
Да, то тобі не є.
Гога старий. Що їдемо там? Йо, сідай, їдемо.
Я не знав, що та літка його вруїла. А, Господи, мав, ще шість гектарів мав, прийшли до влади.
Хорошо.
Ніц нема, ще є пів гектара. Гектара пшениці. Ніц нема. Ой, там дрова якісь порізати, от дивися, як вирос. Юрку, синку, а ти тут сусідську пшеницю щиш, чи що?
Тато, тато, та то, щоб він комбайном заїхав, щоб жатку зламав. Та щоб та пшениця згоріла, знаєте, тато.
Ага, то щоб не мав ніхто такої пшениці, та як ми, ага.
Та? Ну. Ну то чого ті сусіди мають бути покруче від нас?
А, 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 а то є Юрку і зле теж, будь завидували, будь завидували, і того будь казали, що таку мають е, те є хлопаки пшеницю, а ми такої не маємо, і то будь завидували, будь кляли, будь кляли, я тобі кажу.
Та бо ми... Та...
Здрить зараз та бабка буде кляла, каже, що, а що би йому пісюн відсох, а що би йому там того ся стало.
Та де?
Та я би хотів внуків, хлопе, а тобі то ти є молодий хлоп, та знаєш, то тобі не є двадцять років.
Ну та та. Йой, тату, та йой, я навіть не знаю. Та добре, все задумаю, більше не буду. Дайте тут ті стяки назад позбираю.
Позбирай бігом.
Добре.
Іди, іди сі перед сотком вибач. Іди сі перед сотком вибач, скажи, сотка, я вам того пустяв.
Добре, йду се вибачу.
Босим, босим де. Курва, де по клубніці, блядь?
Чуєш, тату? Що ти мене шукав?
Я шукав сину. Та я не знав, що ти є мій син.
Ну йде на себе сніжку за.
Я не знав, що я маю сина, та взуйся, взуйся, хлопе.
Йо, тут кого?
Я не знав, що я маю сина. Та дивись його. Юрку, такої його ще знаєш. Е, я тебе хотів попросити.
Ну, ну, ти.
Та як сина, знаєш.
Ну, кажи, тато.
Якби зміг, то прийди завтра, поможи, то хочу їхати завтра трохи до ліса.
Та в чого не прийду? Та прийду.
Трохи ліса си взяти, знаєш, так бо трохи на паливо, трохи ото треба мені на каблуки, на огірки.
Ну то якщо.
Трохи треба на, на того, на, на біб, на, тиво, на, на, на горох треба, знаєш, так во.
<clears throat> Ну та, ну то я прийду, чого не так. Але дайте, дайте мені дзигара, певно.
Е, так во. Тримай, ото тяни, ото є така пака, знаєш, о, о, о. Дай о, огонь, дай огонь. О. Чуєш?
А ну чекайте то.
А я щось не поняв.
А.
А ти що куриш, блядь?
То я не курю, ви що?
Ти що куриш, блядь? Віддай мою шапку!
Я не.
Віддай мою шапку, блядь!
Та що ви мене не поважаєте, чи що?
Ти що куриш, я тебе питаю?
Та я не курю, то я вже не піна, тато.
Я тебе виджу, ти курва піна ще є. Ти що куриш, блядь?
Та я не куру, а ну де я куру? О.
З'їв, з'їв бігом, їдь! Ти їв колись сигара, блядь?
Ні.
Їдь, я тебе перевчу, їдь бігом. Їдь. Ще разок кусай. Їдь, я тебе зараз, сука, сплюну, блядь. Ти сплювати не можеш, нахуй, ти маєш лутати, нахуй.
Та де, не буду.
Їдь, блядь. Їдь, нахуй. Фільтр віддай, блядь, фільтр віддай, курва, блядь. Все, з'їв, все з'їв, все з'їв, на. З'їв, блядь, цілого дзигара, блядь.
Та все більше тату не буду, курва. Е,